Добрий ранок, дівчата. Зараз у нас 15 липня, середина літа. Ось пів на десяту ранку. Ми сьогодні теж трохи пізніше встали, хоч я вже вчора не дивилась фільм, тому що, чесно кажучи, планувала, але просто мене почало вирубати, коли я вкладала Віку, і я вже не змогла осилити ніякий фільм і більше нічого іншого. Що, Віка?
Бо я хочу кушати.
Бодя хоче кушати, зараз він буде кушати.
Ось все.
Вікусь, почекай, ти будеш їсти кашку.
Одне я хочу.
Ну, а тільки Google витягне. А Богдану вже я ось підготувала сніданок.
Ось що, чайки такі.
Ти блогер, да, Вікусік?
Угу.
Шарики такі, сухі сніданки, ось молоко і абрикоски порізала. Так, дістала тут кашу, нерозпаковану пачку. Гербер, це наші улюблені. Буде зараз Віка снідати. Давала їй абрикоси, почистила від шкірки, розрізала. Ні, ледь умовила взяти шматочок у рота, і вона виплюнула. Не хоче їсти абрикоси. Ну, ладно, не хоче, то й не хоче. Поїла Віка кашу. Я ось тут взяла шовковичку, яку я позавчора назбирала.
Ням-ням-ням.
На, Віка їсть, я зараз теж буду їсти. Полюбляємо ми це діло, як ви зрозуміли. Це та шовковичка, що мені до неї треба був прибор нічного бачення. Набирай шовковичку. Ось так мама набирає в ложечку, да? І Вікуся. Я зараз включу, клади в ротик. Угу, підбирай ту. Молодчинка. Оце ми тут наминаємо, да, Вікусь?
Угу.
Угу. Ми вже доїдаємо шовковичку. Зараз тут мамі на ложечку лишилось і Вікусі.
Мам, вкрisi.
Зараз. Все, ми справились.
Я хочу, мам, я хочу красиво.
Угу. Вийшли з дітьми на вулицю. А що ви тут робите?
Я відправив її за яблуком.
А як вона?
Ну, воно, бачиш, яблуко там.
А.
Вікочка, на. Зараз вона мені принесе, це мій тайний агент.
Ой, буде мамі ласка, не треба.
Пішли за яблуками. Там яблунька.
Набрав?
Я дома розберу, які гнилі, які ні.
Добре. І пакетик навіть взяв, ну взагалі. Абрикосів нема, то хоч яблук назбираємо.
Дітки, да.
Вікусінька, вони тут живуть. Хай воно, он, бачиш, вони їдять. Жучки їдять. А що це вони їдять таке?
Ну, якийсь, не знаю.
Та сир.
Кусок сира.
Кусок сира.
Не знаю, що це таке.
Піци. Піци щось.
Он, бачиш?
Мам, почіпай його тако.
Та не треба, хай вони їдять. Дивись, вони воно один в одного забирають, бачиш? Вон, вони, неначе їм не вистачає. Там вон куча місця, купа місця їсти. Он, бачиш, вони сваряться один з одним.
Да у них вот это вот кусок, как они сами, это как нам дать целый кусок как мы.
Угу.
Свається.
Угу. А цей притягнув сам сюди щось і їсть. Он, бачиш? Он, бачиш, вони там один в одного не чіпай, моє, моє.
<laughs>
Моє, ні, моє. О, розминулись нарешті. А цей тут притягнув щось і сам їсть. Он.
Його паличкою його.
Ні, Вікусь.
Ні, хай вони їдять. Вікусь, та не треба їх чіпати.
Вікусік.
Я хочу.
Ось тут ще воно. Воно, бачите, сидить в траві. Ну, Вікусік, дивись.
Бач, перевертається.
Ні-ні-ні-ні-ні, Вікусік, не ти. Дивись, зараз перевернеться. Будемо обратно його переворачувати.
А той жучок і куди подівся, що вчора на колясці сидів?
Він там залишився.
Все, ходімо, хай їдять. Ми будемо тут сидіти.
Я хочу подивитися. Мам, подивись тільки.
Да, дивимося, дивимося.
Мам, пишеш отак, як я сиджу.
Ну, посидіть ще, подивіться, та й підемо.
Дивись, дивись, дивись. Дивись, як він стоїть. Він на голові стоїть.
На голові стоїть? Буває.
Прям як Віка у тебе.
Угу. Угу.
Дивись, хто до нас прийшов.
Собачка.
Ні, Віка, ну не роби так.
Ням-ням-ням. Він ручки взяв і сам з'їв.
Угу.
Ням-ням, ням-ням собі бе. Добав собі у спинку.
Угу.
Це все там уже доїдає.
Угу.
Якийсь кусок. Ой, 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 ой.
Розсержений жучок.
А цей сидить воно.
А той спить. А, ні, він там щось.
Ні, він теж кушає.
Він теж кусуне листочки, на кусуне палочку, на кусунька, і кусунька, і на.
Ты уже надухал, ты пидорас.
На покусунь.
Да, рожайте дальше, идиотов.
Це, ну, вона хвора.
А цей уседзаний.
Откуда ти знаєш?
Ну, бо це, ну, просто я її бачу час.
А цей уседзаний.
Вона хвора.
Дивись. Ой, дивись, що він.
О, дивись, побіг, побіг, побіг.
Все, він все там з'їв.
А, він покакав. Тільки що.
Дуже цінна інформація.
Оцей туди заліз, а цей там сидить.
Дивись, оце він кушує.
Все, ходімо.
Ось я одненький взяв, хочу поносити.
Воно.
Взяла, поноси. Ти, дівчинка, взяла.
Я взяла.
Так, ти взяла.
Вона так потихеньку.
Угу. Хто в нас там на майданчику?
Нікого.
Ні, он є люди.
Та мотай.
Адель?
Воно хто рухається?
Ти вже їси, да? Ти вже їси яблучко? А мама полізе на шовковичку, так? Полізе, подивиться наверху, що там на горі у нас є.
Віка, тільки не викинь яблучко.
Так, зараз ми перевіримо, що у нас там лишилось. Вчора я тут вже їла. О, добре ходить на майданчик з двома дітьми. Можна залізти зразу на шовковицю.
Я сейчас тоже можу залізти і тебе познімати.
А ти послідкуй за Вікою.
Бачу, залазить на дерево.
Да, я до мами.
Я вчора дуже багато тут їла і цього разу тут мало. Угу. Я тут вчора все пооб'їдала. Ну нічого, добре, що в нас була шовковиця, та, що я в відеречко позбирала. А де вона? А, от, злізь, будь ласка.
Віка, ну я ж тебе попросив.
А вона не це, вона буде лізти. Злазь, придивися.
Та не лізти і кидати яблуко.
Ой, Вікуся. Що, витерти яблучко? Давай, злізу, витру.
Диви, не сядь.
Не сяду. Так, що у нас тут яблучко. Вікусінька, тобі не треба було лізти на заборчик. Давай, бачиш, воно тепер брудне все.
Давай батька теж вкусить.
Все, не валяй яблучко.
Саме бояйте я.
Ам?
Ну, я ж казала, що воно просто це стигло. А ну, чекай, я отут. Ні,
Будеш погуляйся.
Я не можу.
А я сама не можу закрутитись. Це ми тут ерундою займаємося. Потім він закрутився. Так, розкручуйся.
Та воно буде тріщать.
Так, мені треба.
Ну, щас воно просто у мене може стрельнуть.
Хто стрельне? Ні. Обережно не удар Віку.
Ні.
Не, я знімаю відео.
Так це не матюк.
Ну, я розумію, але це.
Ну вот. Дай батька теж укусить. Вікусик. Вікусик.
Треба яблучок купити.
Да.
А вони просто коштують по 90 гривень за кілограм.
А пусти.
Обережно.
Там черв'ячков багато тільки.
Я хочу взять.
Треба купити яблучок, бо я не купляю, а... Не, дай їй, дай.
Я теж хочу, вона багато вкусила тільки один раз.
Ну, не, Бодя, дома поїси, ну дай їй, будь ласка, щоб не було цих криків. Все, ти заховав оті інші?
Угу.
Ой, з дітьми поки розберешся, щоб вони не верщали. В якусь під ноги.
Я не лишу.
Під ноги. А, ти хочеш там сісти? Ну сядь. Так, повернулись уже з вулиці, з магазину. Що купили в Велмарті? Це помідорчики сливка, ковбаса молочна біля 60 гривень, в'язка бананів, лимон, два йогурти для Віки, Растішка, сир хіт-продукт, також по акції 60 з чимось гривень, нарізаний з кибочками, вода оболонська, апельсин, лимон, вермішель рисова швидкого приготування, теж по акції, 13, по-моєму, гривень, здається. Пиріг з заварним кремом, як завжди, поки він теж по акції, в мене тут все по акції, і морозиво по акції. Ну, морозиво завжди воно таке коштує близько 10 гривень, тому не знаю, чи по акції, чи не по акції. Ось таке звичайне морозиво, перша марка, біле, з ароматом ванілі. Ці покупки були на 400 гривень.
Зараз буду робити собі обід. Віка вже спить. Я Богдану сказала, щоб він мене почекав, а він собі вже запарив цю вірмішель рисову і не додав приправу, і не додав солі. Не знаю, як він це буде їсти. Воно без смаку, не солоне. Зараз я буду собі запарювати. Будемо обідати зараз. У Богдана таке саме. Тож покажу своє, бо Богдан уже їсть. Приготувала вермішель рисову, відкрила ось таку курочку, пікнічні м'ясники, м'ясо курей і огірочки нарізала, посолила. Такий у нас сьогодні експрес-обід. Дівчата, ми на пляжі. Ми пішли на пляж, я, Богдан, Богданова однокласниця, її подружка. Ми пішли не на той, що я знімала в одному з минулих влогів, а в той, який подалі, і він такий більш цивілізований, більш такий прикольний. Ми вже покупались, накупались. Сьогодні жарко, але вітерець такий. Вітерець такий досить сильний. Зараз он Богдан і дівчата йдуть їсти, а я вже тут їх чекаю на березі. Ось такий тут, бачите, пляж. Там он альтанки є. І з цієї сторони.
Щоб не холодно було. Піти взяти
Открываем флаг пирата.
Дай відео.
Це Богдан, як завжди, біситься. Дівчат я не знімаю. Богдан, як завжди, біситься.
О, открыл!
Молодець.
А ты посмотри назад, Соня.
Бери їж свої помідори з сіллю. Ось.
О, сейчас помидорчики будут.
Бодя, а.
Мене вообще собака.
Я вот сюда.
О, бачите, яка в нас цивілізований судочок. І сольку спакував в пакетик, і ножик взяв, і помідорчики.
Это с чем?
Что это вообще за чипсы? А с чем он? Я буду так резать.
Дівчата, ви їсте помідори? А Соня не їсть. Віола, ти їси помідорчик? Дерева тут такі великі на цьому пляжі.
Я сейчас помидоры буду.
А ти з чим купив Лейс нам?
Я с крабом.
З крабом? А, з крабом.
Я искал с сыром или со сметаной зеленью, но они там под 60, а это по знижке 47.
А, зрозуміло, ну да. Це Бодя купив нам чіпси, а я ще взяла бутерброди з сиром, мохіто, два банани, пепсі-колу Бодя купив собі.
Пепси и кола — это два разных производителя.
Ну, пепсі вона ж називається пепсі-кола чи ні? Чи просто пепсі?
Пепси.
Чи це колись так було? Даси мені кусочок помідорчика.
Не.
Не заслужила? Зараз, зараз, зараз. А, ти запаслась зараз я.
Мама.
Це в тебе, а, сметана і зелень?
А мої любимі рифльоні з лобстером.
Це для гурманів з лобстером. Класно, класно на пляжі. Богдан швидко з'їв всі помідори, поки я другий кусочок не взяла. <laughs> Да.
Там было два.
Богдан не церемониться, він дуже швидко все з'їдає. Тут Богдан приніс якусь систему ніпель.
І думаю, що це вже він
Кружочок на вірьовочці.
не думає, як він обратно приїжджати.
Ми йдемо прогулятись. Богдан з дівчатами пішов подивитись, що там в барі. Тут ось альтанки і столики.
Там 100 гривен плавает.
Бодя.
Вот я знайшов 100 гривень.
Вони
Полотенце промокли. Давай, сюда. Промокли. Аккуратно, не жмакай. Куда ж ты чипсы? Чипсы? Вот так бери, смотри, смотри. Дай я потрогаю.
приплили, прибоєм їх сюди принесло.
Плюс 100 гривен. Все, я так буду носить пусть. <laughs> Я выглядываю, там что-то такое лежит.
Давай, вони порвуться в тебе. Давай я заховаю сумку.
100 гривен нашел.
Тю. Прибило прибоєм, але вони мокрі, такі брудні. Ще й в чіпсах тепер.
Ничего, можно дома отмыть и положить где-то на полотенце.
Блин, а тут тоже дети не плавают.
Шкода, так?
Так бы еще две сотки нашли, было вообще.
Ага, на всіх би вистачило. Так, головне не впасти тут з сумкою і з телефоном. Тут такі сходинки. Тут качечки плавають. Я вже забрала Віку від бабусі. Богдан поїхав додому, я поїхала до бабусі з пляжу за Вікою. Зараз йдемо додому, я не знаю навіть, котра година. Без 10 дев'ять вечора.
Дивіться.
Віка, Віка, не ходи там, не ходи, зараз нога застряне. Віка повечеряла у бабусі. Курячу гомілку варену, кабачки, які я привезла, і рис.
Кося пішла.
Вікусь, що ти у бабусі робила? Розкажи.
А я кута кабачки, м'ясо і кабачки.
А ще що робила у бабусі?
Я сьогодні слухав казки, а потім бабуся сама читала, а потім бабуся сама читала казки.
Казки читала, так? Ходімо, Вік. Давай. Вікусь, пішли, пішли. Бігає.
Мам, я казка походуся по дорозі.
Вікусь, не треба по дорозі, ми йдемо додому, треба по алейці йти. Іди сюди. Вік, я пішла.
Ще й жучок повзає.
Жучок повзає в квіточці, так? Зрозуміло, може він там живе? Вік, іди поперед мене, будь ласка. Перебігай. Вік, біжи поперед мене. Біжи, да, по алейці біжи. Додому. Давай, погойдайся один разочок, де ти там хочеш, тільки обережно. Це для дорослих. Тренажер, Вікусінька. <laughs> Ну, якось так. <laughs> Теж можна. Як ти злазити будеш, Вікусь? Давай я тобі допоможу.
Я не хочу.
А що ти хочеш?
Все, вилазь.
Давай. Ой.
Мам, я хочу так попробувати. Що це таке?
Я не знаю, це треба ноги простягати в іншу сторону, але ти туди не дотягнешся. Якось.
Де? Каже одна мишеня. Я молчу. Каже не.
Тут нема однієї педалі, Віка. І це великий велосипед, ти на нього точно не сядеш, він дуже високий. Ходімо додому, Вік. Вже пізно, вже скоро спадки треба. Вік, ну це зараз впадеш.
Ня, ня.
Злазь, все, пішли. Пішли. Ти сказала, на одному покатаєшся, пішли.
Я хочу похизати.
Ну, ти ж не візьмеш. Ось так, да, погойдайся. Вікусь, тут високо.
Щось там в мене той чи.
Вік.
Я щось там побив. Я
Так давай я подивлюсь, що там. Вік, ти не розстібнула свій босоніжок.
Я там.
Все. Все, пішли. Треба вже йти. Іди поперед мене, біжи.
Мам, мене оцього камінь.
Ні, не треба. Де твій камінчик, який ти везла?
Я сипала соломку, мама і була, а машина на неї не їхала.
Так, ти розсипала соломку, і машина на неї наїхала. Біжи поперед мене, Віка, я знову йду задом наперед. Давай. Вона не хоче ходити за руку. На відріз відмовляється. Зараз 10:30 вечора. Я варю вареники і зробила салат. Помідори, моцарелла тверда, маслини і як його, кріп. Ось Віка щось сьогодні, певно, що перенапряглась, бо по приходу додому влаштувала знов мега-істерику. Я її ледь заспокоїла, вклала спати, і ось це зараз я вже ледь розмовляю. І буду зараз вечеряти, і взагалі дуже-дуже стомлена, тому вже буду прощатися. Тож всім дякую за увагу і всім до зустрічі в нових відео.